З метою попередження дитячої бездоглядності та профілактики правопорушень серед дітей шкільного віку міською службою у справах дітей організовуються інформаційні зустрічі профілактичного спрямування. В ході заходу аналізується стан відвідування учнями занять, їх поведінка, позаурочна зайнятість та виконання батьками своїх обов'язків по відношенню до дітей.
У Дзержинському районі відпрацьована система взаємодії між навчальними закладами, міліцією, виконкомом Дзержинської районної в місті ради щодо ранньої профілактики і виявлення дітей, які схильні до скоєння правопорушень, хуліганства, куріння, розпиття слабоалкогольних напоїв. Ця робота направлена саме на подолання на ранніх стадіях цих негативних проявів і щоб у подальшому ці діти мали якусь перспективу вступу до навчальних закладів.
Такі інформаційні зустрічі проводяться щомісячно і охоплюють всі навчальні заклади району. До роботи залучаються також працівники сектора кримінальної міліції у справах дітей.
В настоящее время в центре образования один ученик состоит у нас на учете на профилактическом за совершение преступления. То есть мы их, получается, контролируем во время учебного процесса. Проводим совместно с социальным педагогом и с службой по делам детей рейдовые мероприятия проводим. Также посещаем на дому, изучаем климат социальный, как он живет дома, как там он себя ведет в школе.
Педагогічний колектив школи запевняє, що така індивідуальна профілактична робота дає позитивні результати.
Плоди дає така робота наша превентивна, сумісна з органами правопорядку, тому що зрівняно з прошлим роком у нас було стояло на обліку внутрішкільному 18 чоловік, зараз у нас 12. Сьогодні на раді профілактиці ми зняли одну дитину, тобто і у нас менше стало правопорушень.